Дуже дякую. По-перше, за те, що ми сьогодні нарешті говоримо про цей закон. Я зачекаю, поки Міністерство охорони здоров'я буде з нами, тому що це важливе питання. І, як вже сказав голова комітету, закон набув чинності більше року тому, але, на превеликий жаль, ліків в Україні немає. І це я вам можу точно казати. До мене звертаються пацієнти з онкологією, і військові запитують, запитують також і лікарі. Але, ну, фактично я дуже засмучена це визнавати, але закон не працює, тому що він не реалізується сьогодні Міністерством охорони здоров'я в повній мірі, на превеликий жаль. Я розумію, що в Міністерства охорони здоров'я є багато пріоритетів сьогодні, але мені дуже шкода, що медичний канабіс в ці пріоритети не потрапив. Я відправляла низку питань в Міністерство охорони здоров'я з цього приводу. Я сподіваюся, що у вас була змога їх переглянути. Я просто скажу, на чому хотілося заакцентувати увагу. Перше, це причина, чому в нас немає ліків. І я знаю, що сьогодні є низка там або один лікарський засіб, який був завезений в Україну, але, на жаль, він не може бути розповсюджений, тому що до 28-го року є певні перепони, які є в законі щодо контролю якості ввезеної сировини. Я хотіла би зрозуміти, як Міністерство охорони здоров'я це питання буде вирішувати і розблоковувати можливість продажу таких лікарських засобів на території України. Також є питання роботи з лікарями. Жоден лікар в Україні не знає, на основі чого і яким чином він буде виписувати сьогодні рецепти пацієнтам з різними нозологіями. Я дуже вдячна, звісно, що є певна низка наказів Міністерства охорони здоров'я, але ці накази не є працюючими. Там немає чітких інструкцій, як діяти лікарям. Лікарі на себе, звісно, в першу чергу не будуть брати таку відповідальність. Які у вас плани щодо затвердження рекомендацій, протоколів, інших документів, які допоможуть сьогодні нашим лікарям? Також пунктом п'ятим закону Міністерство охорони здоров'я мало організувати навчально-методичну роботу щодо реалізації положень цього закону. Я жодної навчально-методичної роботи особисто не бачила, але, можливо, вона була. Я буду вдячна, якщо ви про неї розкажете. Також у мене є питання стосовно квот. Знову ж таки, ми повертаємося до того, що сьогодні незрозуміло, На якій підставі будуть затверджуватися квоти? Я би теж хотіла, щоб ви прокоментували це питання, бо це задають також із бізнес-середовища. І хотіла би теж сказати, що я багато спілкувалася сьогодні з міжнародними експертами. Ми провели величезну роботу з пацієнтською спільнотою щодо дослідження питання ПТСР і медичного канабісу, який активно застосовується в Канаді і в Ізраїлі. Ми знайшли дуже фахових експертів, і Міністерство охорони здоров'я Канади готове розказати Українському міністерству охорони здоров'я про це. Ми планували на 30 жовтня захід тут у нас в комітеті, але я вчора дізналася, що є там термінове відрядження. Я би просила, щоб ви також долучилися і міністра, і голову комітету. Все-таки ми цей захід організували так, щоб всі почули міжнародний досвід. Я знаю, що в Міністерстві охорони здоров'я є особи, які скептично ставляться до цього питання. Я би хотіла, щоб ви послухали практикуючих лікарів, які сьогодні працюють з військовими в Ізраїлі, виписують їм медичний канабіс, і це ще і держава оплачує. Просто щоб ви послухали цей досвід. Мені здається, ну, це було би важливим поштовхом для Міністерства охорони здоров'я все-таки включитися в це питання, тому що мені здається, що політичної волі всередині Міністерства охорони недостатньо для реалізації цього закону. І я б хотіла, якщо можна, Віктор Кирилович, все-таки, щоб був профільний заступник, з яким ми могли б безпосередньо спілкуватися, не виносячи ці питання на комітет, з приводу реалізації цього закону в подальшому. Тому що коли в цього закону немає, ну, нікого, хто його реалізує в Міністерстві охорони здоров'я, на жаль, він отак і реалізується, що в нас немає ні ліків, ні пацієнтів, які їх отримують, ні лікарів, які не можуть їх виписувати. Це я дуже толерантно зараз говорю. Дякую за увагу. Ну, да, на вирощування. На виготовлення, так.
Міністерство охорони здоров'я, хто буде, Віктор Кирилович? Євген? Прошу.
Я спробую дуже стисло по основним питанням, які були відповідно до норм закону. Передбачалося прийняття низки нормативних актів і було прийнято 7 постанов Кабінету міністрів України, 3 відповідних накази Міністерства охорони здоров'я. Єдиний документ, який зараз ще перебуває в розробці, це по 20 статті діяльність, яка пов'язана з освітньою, науковою, науково-технічною діяльності, враховуючи те, що ця стаття зазнала змін після прийняття закону України про внесення змін до деяких законів України щодо регулювання обігу рослин коноплі. Станом на сьогоднішній день Міністерством охорони здоров'я було скорочено терміни проведення експертизи для реєстрації АФІ до 30 днів для того, щоб максимально інтенсифікувати цей процес. І станом на сьогоднішній день, відповідно до наявної інформації, було зареєстровано 6 АФІ відповідно до поданих заявок. Подано всього заявок було 29. Знято з розгляду 5 за бажанням заявника, це без надання реєстраційних матеріалів, і інші в процесі реєстрації перебувають. Стосовно блоку питань, які піднімались по контролю якості і, відповідно, те, що стосується по речовинам. Дійсно, для того, щоб забезпечити контроль якості лікарських засобів, відповідно до тих досьє, які подавалися компаніями, які реєстрували АФІ, то відповідно для цього треба мати контрольний зразок, і цей контрольний зразок відповідно має назву дельта-9 тетрагідроканабінол. Тому, враховуючи те, що він, по суті, хімічно є тим же самим тетрагідроканабінолом, то Міністерством охорони здоров'я зараз розроблено проект постанови Кабміна, яким ми відносимо дельта-9 тетрагідроканабінол до, по суті, ізомерів звичайного тетрагідроканабінола, для того, щоб можна було його ввести по стандартній процедурі без будь-яких обмежень. Такий проект вже напрацьований разом з іншими змінами до 770-ї постанови, і ми очікуємо, що це дозволить точно також застосувати заходи контролю відповідно до, по суті, того досьє, яке подавали компанії під час реєстрації лікарського засобу. Те, що стосується блоку про просвітницькі заходи і, по суті, включення в освітні програми. Міністерство охорони здоров'я звернулося до всіх закладів вищої освіти в сфері управління Міністерства охорони здоров'я і, відповідно, було отримано інформацію про включення до структури освітніх програм по таким напрямкам, як громадське здоров'я 229, по 222 програмі медицина, 225 програма медична психологія, 227 терапія реабілітація і педіатрія 228, що медичні університети оновлять освітні програми відповідно до напрямків підготовки по вказаним спеціальностям з питань використання препаратів канабісу в медичних цілях. Стосовно розроблених рекомендацій, то з одного боку є відповідний наказ Міністерства охорони здоров'я, який регулює особливості призначення препаратів з канабісу, але з іншого боку було точно також Державним експертним центром разом з експертною спільнотою розроблено низку таких практичних рекомендацій, методичних рекомендацій, які описують особливості призначення медичного канабісу при різних станах. І в основному вони стосуються це застосування в практиці дитячої неврології, в практиці ендокринології, в практиці інфекціоніста, в практиці невролога, нейрохірурга, онколога, психіатра і для лікування психіатричних розладів гострих. Тобто 9 таких практичних рекомендацій були відповідно розроблені. Те, що стосується питання, яке точно також піднімалося і адресувалося, про контроль якості в умовах аптеки і особливостей контролю, а саме використання хроматографів, то відповідні зміни були розроблені Держлікслужбою, зараз опрацьовуються на рівні Міністерства охорони здоров'я для того, щоб ця норма не поширювалася на аптечну мережу. І стосовно затвердження об'ємів квот, то відповідно до поданих заявок Держлікслужбою було відповідно подано і сформовані квоти в розмірі 538 грам в лікарському засобі Кураліф, це по діючій речовині тетрагідроканабінол, і відповідний лікарський засіб було завезено в Україну 08 серпня 2025 року. Дозвіл на ввезення був виданий 2 червня 2025 року в межах наявної квоти. По всім іншим питанням, які піднімались, нами підготовлена розширена довідка, яку ми точно також зможемо передати для того, щоб повністю відповісти на ті питання, які піднімалися. Дякую.
Дякую. Від народних депутатів записалась Дмитрієва Оксана Олександрівна. Прошу, Оксана Олександрівна.
Дякую.
Олег, ти будеш?
Я, може, ще раз, може, я не почула, але я хочу перепросити. Тобто зареєстровано у вас же 6 препаратів чи АФІ цих, да?
АФІ.
Да. Далі, у вас же є розуміння, яка має бути ціна препарату. У вас є розуміння взагалі, коли це у нас в Україні з'являться ці ліки? Бо дійсно я дуже добре пам'ятаю, коли ми ще зі своїм колегою і Дмитро Гуриним дуже сперечалися з приводу строків, що так швидко це не буде. І ми бачимо, що дійсно вже більше року пройшло, а нічого так і не зроблено. То коли вони у нас з'являться, у вас є вже такий план чи мапа якась? Ось, і чи є плани по залученню препаратів до закупівель через державний бюджет для деяких певних людей, да, як вони потрібні, щоб воно було, чи як воно має відбуватися у вас? Дякую.
Прошу. Хто буде? Ігор, будете? Будете?
По
Не хоче.
Та ні, я зараз скажу, просто.
Ні, по ціні насправді тут да.
Про реєстрацію АФІ, які препарати повинні бути виходити? Чому не виходять?
Про реєстрацію АФІ, безумовно, так. У нас є 6 зареєстрованих субстанцій. Стосовно того, що зараз стримує їх доведення вже до саме аптечної мережі, це, по суті, нормативне врегулювання в 770 постанову. Тобто ми очікуємо, що з врахуванням контролю якості орієнтовно це десь всередині 4-5 місяців сумарно з врахуванням прийняття цієї постанови.
Жартуєте? А я перепрошую, у нас рік пройшов, більше року пройшло, вони зараз 5 місяців нам ще постанову будуть. Я перепрошую. Так не може.
Ні, це я з врахуванням контролю якості лікарського засобу.
Та він уже в Україні. Хваліть постанову.
Будь ласка, давайте.
Там є два процеси. Перший процес – це внесення змін в 770 постанову, а другий процес – це саме забезпечення контролю якості лікарського засобу. Тому це оціночні терміни по тому і по постанові, і по самому процесу по контролю якості лікарського засобу.
Дякую, Ольга Анатоліївна. Тепер ваше питання.
В мене багато питань, тому що я перепрошую, але всі ваші відповіді для мене є незрозумілими.
Я почула, що щось розроблено, щось погоджується, щось в стані розробки. Можна мені, будь ласка, от перше питання, значить, по контролю якості. Розкажіть мені, що ви 5 місяців конкретно будете робити? Скільки ви будете затверджувати постанову, скільки ви будете затверджувати контроль, скільки ви будете робити контроль якості? Я, ну, категорично проти того, щоб ви далі затягували цей процес. Пройшло майже півтора року з того, як закон вступив в дію, були розроблені всі підзаконні акти. Я перепрошую, ви півтора року не розуміли, що у вас є ця проблема, і тепер ще вам треба півроку, щоб це доробити. Ну, мене не вистачає вже слів, це раз.
Будь ласка, скажіть, будь ласка, який нормативний документ не був зроблений, який передбачений законом? Ну, давайте так.
Ні, чекайте, Чекайте, у вас сьогодні завезені ліки з 8 серпня, вони стоять в Україні.
Ну, тому що зараз ви так трішки.
Не отримають пацієнти.
В законі був порядок, який передбачений, що Міністерство охорони здоров'я його не зробило.
А, чекайте.
Ну, так дивіться.
Ні, ви не маніпулюйте, будь ласка. Не маніпулюйте, будь ласка, Віктор Кирилович.
Ольга.
Ліків немає, вони не можуть заїхати, тому що треба внести зміни в постанову. Не в
З'явилася інформація після того, як вони прийшли на реєстрацію про контрольний зразок, який в постанові був, який контролює, що
Серпня. І ви ще півроку просите. Я просто прошу
Так не, це ж не на постанову півроку проситься, а на питання в тому, постанова буде прийнята для того, щоб контрольний зразок зайшов і проведений контроль
Добре, можна, будь ласка, мені, скільки часу по постанові буде приймати її, скільки часу буде проходити контроль якості, з яких етапів це складається, чому це так довго? Це перше моє питання. Друге питання. Я дуже дякую, що ви звернулися до закладів охорони здоров'я, до медичних університетів, які оновлять програми. Теж саме питання. Більше року пройшло, тобто ви до них звернулися, хтось уже хоч щось провів, якусь інформаційну кампанію, чи ви тільки написали, вони сказали, що включать, і це буде через невідомо скільки. Можна по термінах і розумінню, як конкретно це буде?
Роз'яснювальна робота по наказу, який передбачить, які стани можуть лікувати, була проведена і інформація оновлена. Коли ми говоримо про те подальшому, як про інструкцію ви говорите, ну, ми дамо цю інформацію, нема проблем.
З ким і як?
Про інструкції, ой, про те, що конкретний препарат, його будуть роз'яснювати після того, як він буде зареєстрований. Тому що, ну, ми реєструємо препарат, який буде, в якому в інструкції буде прописано всі вимоги. Тоді буде конкретно розказано про стан. Щодо інших, про те, що ви говорили, що є питання використання при станах і хворобах, які сьогодні не включені в наказі Міністерства охорони здоров'я, я скажу, що ми неодноразово з вами, в тому числі, проводили нараду, і ми прописали примітку в наказі, який дозволяє застосовувати даний препарат за межами медичним працівникам, але тільки в університетських лікарнях, де є професори і доценти, які можуть це використати. Тому ми не спопоримо, і є політична воля, і ця політична воля відображена в документі, і ми про це неодноразово говорили.
Я просто скажу вам з іншого боку. З лікарями, з якими я спілкуюсь, жоден лікар не знає, як прописувати медичний канабіс. Жоден. Ніхто нічого не розуміє, як їм робити. Ви сказали, що у вас є якісь там зміни до якихось документів розроблені. Знову ж таки, у мене питання: розроблені, ви перелічили низку хвороб, в яких нібито розроблені зміни. Розроблені чи затверджені? У мене питання. Якщо вони затверджені, покажіть, будь ласка, де вони затверджені.
Та немає стандартів під лікування якимось конкретним препаратом.
Всі, ви стани називали.
Так, стани затверджені наказом із приміткою, коли ми говоримо, якщо немає в цьому переліку, то для інших станів.
Віктор Кирилович, там не зрозуміло, яке дозування. Це є.
Ой, препарата ж нема зареєстровано. Ну, Оля Анатоліївна, як можна...
Воно по препарату не пишеться, це ж по дії речовині, Віктор Кирилович.
Давайте я відповім на питання. Дивіться, наказ Міністерства охорони здоров'я про особливості призначення лікарських засобів канабісу, він регулює питання екстемпорального відпуску лікарських засобів, тобто тих, які вироблені в аптеці.
Так.
А в цьому наказі дійсно визначені основні положення, які стосуються, ну, особливостей призначення цих препаратів. Але дійсно препарати канабісу, вони мають дуже широку варіабельність в плані концентрації ТГК, концентрації CBD, там, де способу призначення, ну, тобто величезна варіабельність. І якогось документа чіткого, що у виробників, постачальників АФІ, що у якійсь літературі, який каже, що от концентрацію ТГК 15 мг на 5 мг, 20 мг на 1 мг треба так-то і так-то призначати, насправді немає.
Є, це неправда.
Можна я договорю? Дивіться, є, в принципі, коли є промисловий відпуск канабісу, ну, зареєстровані лікарські засоби, то там в інструкції це зазначається. По екстемпоральним лікарським засобам ця проблема стосується не тільки канабісу, вона стосується взагалі всіх екстемпоральних лікарських засобів, тому що не тільки канабіс може випускатися екстемпорально, і щодо них в рецепті лікар дійсно зазначає, який режим застосування має, ну, визначатись для цього пацієнта. Це, знову ж таки, для всіх екстемпоральних препаратів такий підхід. А де він має взяти цю інформацію? Він її має взяти з літературних джерел. Цими літературними джерелами можуть виступати в тому числі ті певні там рекомендації, які були розроблені, там їх 8 чи 9, розроблені Державним експертним центром, там Косяченко за це він основний відповідав, і вони, в принципі, там, ну, якісь є.
Ми їх читали.
Якісь є. От по факту лікарі десь отак мають керуватись тими публікаціями, які є.
Нема.
Ну, тобто, які є. Якщо також...
Ну, це виглядає як саботаж, Михайло
Дивіться, також...
Євген, да, давайте ви закінчите.
Да, дивіться, також у нас є наказ Міністерства 751 щодо галузевих стандартів, і ним передбачено можливість затвердження на рівні закладу охорони здоров'я нових клінічних протоколів, ну, простому кажучи, міжнародних протоколів. І, в принципі, лікарні, лікарі також можуть користуватися цим підходом, брати будь-який, які ну, протокол щодо лікування певної хвороби чи певного стану, який з джерела, визначеного цим наказом, затверджувати його наказом закладу і керуватись ним. Але, ну, при всій повазі, ну, ми не можемо, у нас, на жаль, немає такої от інформації і немає такої, ну, як це сказати, ні наукової, ні регуляторної експертизи, і ніде її нема, щоб ми сказали, що от канабіс вироблений екстемпорально, пацієнтам з таким-то захворюванням треба отак-то призначати. Тому що, знову ж таки, мова йде про екстемпоральний відпуск і про доволі обмежені наукові публікації. Дякую.
Не прокоментую.
Дякую. Ольга Анатоліївна, давайте репліка, але ну.
Да, репліка абсолютно конструктивна. До вас надійшов лист від громадських організацій, де вони переклали для вас протоколи канадців, де вся ця інформація є. Можливо, вона до вас не дійшла, я буду рада поділитися. Це раз. Два, я буду рада з вас дійсно, Євгене, всіх міністр ветеранів Наталя Калмикова обіцяла бути, дійсно познайомитися з тими експертами, які з цим працюють. І я бачу, що просто є велика прірва у знаннях у цьому контексті. Я дуже вас прошу звернути на це увагу. Я не хочу сваритися і робити тут скандали. Просто люди потребують ліків. Давайте разом попрацюємо. Я вас дуже прошу.
Я, Оксана Олександрівна, дивіться, ну тут те, що я бачу, в мене є пропозиція. Давайте, ну, питання, я так розумію, не зовсім підготовлено ніким. Я не про комітет зараз. Давайте, в мене є пропозиція винести це в окрему нараду з МОЗом, всі депутати, хто за бажанням, бо зараз, ну, я чую МОЗ, я чую Ольгу Анатоліївну, я чую всіх, да, тобто кожен там має свою думку, але нам же треба не думку захищати, нам треба вирішити питання, заради якого ми там бились за цей закон, який вже рік не працює. Тому я пропоную зараз зробити паузу і зробити окрему робочу нараду, де буде і Міністерство охорони здоров'я, Ольга Анатоліївна, якщо зможете забезпечити експертів, громадські організації, да, ті, хто переводив це канадці. І причому це не відкладати в довгий ящик. Я прямо зараз доручаю це, Ольга Анатоліївна, вам організувати цю робочу нараду. І давайте, ну просто ми зараз, ну, нема відповідей, не тому, що не хочуть відповісти, тому що, ну, це питання треба вивчити.